Читати, напевно, буде, дозволю собі, дозволю собі зачитати вірш, який особисто мені дуже подобається. Це є класика, українська класика Тарас Григорович Шевченко. Чи то недоля, та неволя, чи то літа ті летячи розбили душу? Чи ніколи й не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді опаскудив і душу чистую? А люди, звичайні люди, сміючись, зовуть її і молодою, і непорочною, і святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті, ви ж украли, в багно погане заховали алмаз мій чистий дорогий, мою колись святую душу. Та смієтесь, не християни, чи не між вами я ж погані, так опоганив, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь. Бо ви взяли мене між себе і писать погані вірші научили, бо тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили о його, Бога боячись. Моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і долю проклинаю і плачу тяжко, і як ви, душі убогої цураюсь, своєї грішної душі. Зараз ми, ну так, дуже коротко, справа в тому, що ми е, приїхали, тому що до кінця трек-лист не склали, але тим не менш так на ходу, е, дуже не судіть. Одним словом, перша буде яка? Кавер. Кавер-версія на Океан Ельзи. Е, я думаю, що ви її впізнаєте, дуже відома пісенька, називається «Не питай». Не питай. Добре.
Не питай, де я був, коли тобі було так солодко. Де я був, коли тебе таку незайману підіймало вище неба, тільки сам на сам. А не так, просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити тебе в Полоні і бачити, як тікають від мене сни. Твої долоні, не питай, чи бувало так, що я не міг заснути сам. Я стояв і лиш дивився, як ховає дощ. Все, що сказано тобою, всі твої сліди. Так завжди, просто мені так хочеться бути там, де й ти, так хочеться жити в тебе в полоні, бачити, як тікають від мене сни. Твої долоні.